Індекс якості повітря сто вісімдесят два. Київ у диму. Столицю накрив смог після атак Р Ф. Вогонь і руйнування у столиці, пошкоджено Інтерсіті. сто відсотків цілей збити неможливо. Шок заява експерта. Несеться антициклон, де розпече по-справжньому. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Ні, це не фільм жахів і навіть не стихійне лихо. Це наслідки агресії Р Ф на столицю України. Через атаки окупантів у Києві виникли численні пожежі. Над містом утворився густий смог.
Загасити пожежу у Деснянському районі рятувальникам поки що не вдається. Навіть з неба тут постійно кружляють гелікоптери, які скидають воду. Але от стовп диму позаду мене, схоже, лише розростається. Рятувальники не зупиняють роботи навіть під час тривоги, коли тут у сусідніх районах чути вибухи. Локація абсолютно цивільна, тут поблизу шиномонтаж, стоять машини, які, які привозили на ремонт. Попередньо тут постраждалих немає, але вогонь наскільки великий, що складно вже дихати, поки я записую це відео.
Індекс якості повітря досягнув значення сто вісімдесят два. Найбільш забруднене повітря в Дарницькому районі. Також забруднення зафіксовано у локаціях Шевченківського району. Однак у К М Д А зазначили, що станом на ранок двадцять восьмого серпня рівень забрудненості атмосферного повітря у місті був середнім.
Відчутний запах горілого може виникати навіть тоді, коли референтні станції моніторингу показують, що рівень забруднення повітря за основними показниками – тверді частки, діоксид сірки, оксиди азоту тощо – лишається низьким.
Ба більше, росіяни цілеспрямовано вдарили по парку швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». Загорання на об'єкті вдалося ліквідувати, однак поїзд суттєво ушкоджений. Працівники цілі, вони перебували в укриттях. Також росіяни пошкодили залізничний вузол в Козятині. Низка поїздів прямували зміненим маршрутом.
Ми робимо все можливе, аби максимальна кількість поїздів вийшла у рейси. Жоден рейс не буде скасований. Для цього виводимо підмінний рухомий склад. Про затримки інформуватимемо, адже також триває відновлення ушкодженої інфраструктури.
Цей «Інтерсіті» мав сьогодні їхати за маршрутом Київ-Харків, але росіяни прицільним ударом знищили його. Голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський пообіцяв відновити та розширити рухомий парк.
Рейси не скасовуємо, на маршрут стануть пасажирські вагони, зокрема ті, що тільки-но прийняли із заводу. Ключове збереження життя, весь черговий персонал у місцях влучання відвели в укриття. Вплив на рухомий склад мінімізували швидкими діями співробітників.
Обстріли залізниці можуть бути частиною емоційно-психологічного тиску на українців. Про це заявила позафракційна народна депутатка Оксана Савчук. Вона вважає, що все, що викликає затримки, хаос та дезорієнтацію, підриває силу людей.
Думаю, що вони ж завжди були такими психологами добрими. Що для людини важливо? Для людини важливо все ж таки, особливо для е, такої соціальних верств населення, вчасно, наприклад, добратися до якоїсь точки. Для тих, хто пересувається, Інтерсіті – це швидкий спосіб доїзду, подолання певних маршрутів. Дуже багато людей сьогодні справді користуються потягами. Зараз спад все одно буде, тому що, дивіться, вже першого вересня в понеділок, відповідно, велика кількість дітей до першого вересня повернеться з таборів, де вони перебували, особливо на заході країни. Тому ситуація з квитками трішки стабілізується і їх легше буде отримати. Але я взагалі вважаю, що все, що стосується таких чутливих питань, як Укрзалізниця, тобто якщо ми затримуємо рейс, якщо в людей злітають якісь їхні плани, як вони далі мають пересуватися. Все це породжує в людини втому, виснаженість, знаєте, таку знесиленість. І цього насправді ворог теж добивається.
Ба більше, це цілеспрямована терористична атака на Київ, адже напередодні була розвідка дронами. Про таке повідомив Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків. За його словами, перехопити сто відсотків повітряних цілей, на жаль, технічно неможливо.
Це не просто е, там хибила ракета чи хибив шахед. Ні, це напередодні розвідані об'єкти, е, напередодні розвідані цілі, які були впроваджені в систему навігації цих приладів, які туди прилетіли.
Ми бачили ж напередодні і чули, низка було повідомлень про те, що дрони розвідувальні маневрували столицею на околицях Києва.
От і все.
Очевидно, це і свідчило про те, що росіяни готувалися до цього щонайменше заздалегідь.
Це звичайний терористичний удар, щоб хто би що нічого не казав, але це, ну, ми маємо розуміти, чому, коли є попередження про можливість масованих нальотів, атак по Україні, ми всі люди, ми всі цивільні люди маємо розуміти, що сигнал повітряної тривоги для нас це є обов'язкова річ, і треба рятувати себе і своїх ближніх, і людей, які знаходяться поруч, і кому треба допомога. На превеликий жаль, перехопити сто відсотків повітряних цілей, якими гатять різноманітними, якими гатять по Україні, неможливо. Це фізично, технічно неможливо. Тому я і звертаюсь завжди до громадян України, до цивільних людей, що, людоньки, ну давайте берегти себе. Якщо ми самі себе не вбережемо, нас ніхто не вбереже. А військово, е, наші військово-повітряні сили України роблять неможливе, тому що кількість уражених цілей перевищує середньозважені і зазначені як найкращі показники цілей в світі. Тому що в світі при, є така прийнята цифра, прибли, вона приблизна, що е, атака повітряна вважається відбитою, тобто коли знищено не менше вісімдесят одного відсотка цілей, а е, військово-повітряні сили України, е, сили протиповітряної оборони знищують набагато більше дев'яносто відсотків.
І наостанок трохи позитиву. До України повертається спека. двадцять восьмого серпня очікується суха і сонячна погода. першого вересня лише на заході можливі невеликі дощі. Спека, ймовірно, спаде після четвертого вересня. Попередній прогноз погоди на тиждень розповіла синоптикиня Наталка Діденко.
Антициклон у четвер зробить погоду в Україні сухою та сонячною. Вітер переходитиме на південний та південно-східний напрямки і, відповідно, температура повітря почне підвищуватися. двадцять восьмого серпня у більшості областей України протягом дня очікується плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять градусів. На півдні та заході місцями до плюс тридцяти, на Сумщині та Чернігівщині плюс двадцять - двадцять три градуси. У Києві двадцять восьмого серпня передбачається суха, сонячна тепла погода із температурою повітря близько плюс двадцяти п'яти градусів.
Наприкінці тижня з двадцять дев'ятого по тридцять перше серпня спека посилиться. У більшості регіонів прогнозують двадцять вісім — тридцять два градуси, а на сході і півдні місцями до плюс тридцяти чотирьох. За попередніми даними Діденко, першого вересня погода залишатиметься переважно сухою, лише на заході можливі короткі дощі. У північних і західних областях очікується плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять, у центрі та на півдні до плюс тридцяти трьох, а на сході до плюс тридцяти п'яти градусів. Ще більше інформації про синоптичну ситуацію до кінця літа та на які погодні сюрпризи чекати українцям восени, дивіться далі у матеріалі.
Літо знову показує характер. За даними метеоролога Ігоря Кібальчича, на українців знову очікує випробування спекою. двадцять восьмого серпня на погоду в Україні впливатиме антициклон, який принесе спокій і сухість. У більшості областей встановиться малохмарна погода, а вночі та вранці подекуди можливий слабкий туман. Вітер стихне, напрямки змінні, швидкість три-вісім метрів за секунду. Температура вночі плюс сім, плюс тринадцять, а вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. На півдні та Закарпатті до плюс тридцяти одного. У п'ятницю двадцять дев'ятого серпня антициклон продовжить панувати над країною. Уся територія залишатиметься сухою та теплою. Вітер на лівобережжі буде змінним, на правобережжі переважно південним – п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі триматиметься на рівні плюс дванадцять, плюс вісімнадцять, а вдень підвищиться до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти двох. У західних областях можливе підвищення до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти п'яти. У суботу тридцятого серпня спека лише посилиться. По всій Україні очікується сонячна малохмарна погода без опадів. Лише на крайньому заході ввечері можливі локальні дощі з грозами. Вітер південного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень від тридцяти до Вдень від тридцяти до тридцяти п'яти. У неділю тридцять першого серпня збережеться переважно суха і спекотна погода. Лише вдень у західних і подекуди північних областях можливі короткочасні грозові дощі. Вітер з південного заходу з переходом на західний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі повітря прогріється до п'ятнадцяти-двадцяти, а вдень температура становитиме двадцять шість тридцять один на заході та півночі, у центральних, східних та південних регіонах від тридцяти двох до тридцяти семи. Погодьтеся, що цьогоріч літо було досить контрастне. Якщо в одних областях добряче припікало, то в інших міг бути справжній апокаліпсис із дощем та градом. Але що ж далі? Чого чекати українцям з настанням осіннього сезону? Про це у коментарі Телеграфу розповів народний синоптик з Волині Володимир Деркач. За його словами, перші дні вересня більш нагадуватимуть серпень – сонячні, тихі й теплі. Погода тішитиме відсутністю опадів та вітру. Однак ближче до кінця першої декади почне відчуватися поступове зниження температури, особливо в нічний час. Погода стане менш стабільною, ймовірність опадів зросте, хоча і злив очікувати не варто. Друга декада вересня принесе з собою більше вологи. У цей час почнуться помірні дощі, які в середині місяця можуть стати інтенсивнішими. Температура повітря знизиться ще більше і ставатиме все помітніше, що літо вже позаду. Втім, під кінець цього періоду опади поступово стихнуть, а в деяких регіонах припиняться зовсім. У третій декаді вересня на українців знову чекає чергова хвиля дощів, особливо на початку. Ночі стануть холоднішими, хоч поки що без заморозків. Але з середини цієї десятиденки дощів поменшає, а наприкінці місяця можлива навіть серія сонячних сухих днів. Перша декада жовтня продовжиться потеплінням. У деякі дні буде по-літньому тепло. Саме тоді, за словами Деркача, варто очікувати перше бабине літо, але не надто довге, бо вже з середини декади західні вітри принесуть вологу, хмарність і поступове зниження температури. Друга декада жовтня навряд чи порадує сонячною погодою, дощі стануть частішими, хоч і нетривалими. Повітря охолоне ще більше, а осінній настрій закріпиться в природі. Проте ближче до завершення цього періоду знову можливе незначне потепління та зменшення опадів. І от несподіваний сюрприз: третя декада подарує українцям ще одне бабине літо. Після кількох вітряних днів ближче до середини декади настане серія погожих днів із приємною температурою та сухим повітрям. Перші дні листопада продовжать теплу хвилю жовтня. Це буде своєрідне продовження бабиного літа, без дощів з доволі високими для листопада температурами. Друга декада місяця теж дивує м'якістю. Опади будуть мінімальними, дні комфортними. Але вже з середини цього періоду почне відчуватися зміна. Повітря охолоне, хоч і без різкого стрибка. На завершення десятиденки можливі перші короткочасні дощі.
У третій декаді осінь здаватиметься остаточною, нічні температури опускатимуться все нижче, а вдень буде дедалі прохолодніше. Небо стане похмурішим, дощі нечастими, але помітними. І саме наприкінці листопада варто чекати на перші справжні заморозки, які ознаменують наближення зими. А ще синоптик привідкрив погодну завісу грудня. Йдеться про те, що перша декада цього місяця обіцяє легкі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. У середині цього періоду опади стануть інтенсивнішими, досягнувши свого максимуму наприкінці декади. Ночі поступово холоднішатимуть, температура опуститься нижче нуля, але вдень повітря буде теплим і приємним. Друга декада принесе з собою невеликий мороз у нічні години, а в деяких регіонах холод триматиметься навіть удень. Опадів стане значно менше, вони будуть точковими і переважно сніжними. Однак ближче до кінця декади погода почне пом'якшуватися і настане потепління. Третя декада порадує гарною погодою. Вдень температура підніматиметься до комфортних плюс десяти, а ночі залишатимуться близькими до нуля. Опадів майже не буде, а сонце і тепло збережуться до кінця місяця.
А ви вже готові до осені? Чи подобається вам ця пора року? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.